Історія зі зникненням бердичівського самооборонівця отримала своє продовження. Нагадаємо, що Василь Мазало пропав двадцятого червня цього року. Востаннє його бачили близько десятої вечора в одному з розважальних закладів міста з двома чоловіками. Потім вони на своїй автівці нібито підвезли його до райдержадміністрації, після чого активіста не бачили ані рідні, ані товариші. Через тиждень після зникнення Василя Мазала у ніч на двадцять сьоме червня двох чоловіків, які останні з ним спілкувалися, знайшли на автошляху Бердичів-Ружин, неподалік повороту на Закутинці. Одного з них було вбито, другого поранено.
Виїздом на місце пригоди було встановлено, що так, дійсно був мешканець міста Бердичева, отримав кульове поранення в руку. І крім цього, біля автомобіля вже виїздом також було встановлено тіло також мешканця міста Бердичева з вогнепальним пораненням.
Працівники міськвідділу міліції та обласного управління Ем Ве Ес провели на місці події першочергові заходи, виявили там низку речових доказів, а також пістолет Т Т і гільзи до нього. Наразі, розповідає Юрій Кружко, ще не встановлено, кому належить зброя і хто з неї стріляв. Загиблий чоловік – бердичівлянин тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Крім вогнепального поранення, він отримав травми голови, правої руки та ноги. Інший потерпілий також мешканець нашого міста тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Наразі перебуває у лікарні. Медики повідомили, що куля вийшла на виліт, зачепивши кістку передпліччя.
У хворого було діагностовано вогнепальне поранення лівого передпліччя, перелом лівої променевої кістки, вогнепальний. Хворому в терміновому порядку проведена первічна хірургічна обробка рани і хворий госпіталізований в відділення реанімації інтенсивної терапії. На даний час стан хворого задовільний.
Наразі правоохоронці перевіряють, чи причетні ці чоловіки до зникнення Василя Мазала.
Ну, это, это было в прошлую пятницу.
Однак його товариші-самооборонівці у цьому майже переконані.
Он вышел, ему позвонили люди, двое, наши бердичевляне, по поводу разговора о назначении на должность начальника КРЭП сюда, в райдержадминистрацию. Это было в районе десяти вечера. Он с ними встретился. Была масса свидетелей, что он с ними разговаривал. О чем они говорили, непонятно. Они сели к одному из этих людей в машину, и больше нашего товарища никто не видел. Кинулись, в принципе, еще вечером. Ну, но поиски уже такие, уже серьезные начались утром. Обнаружили эту машину, на которой он уехал, на мойке. Это уже была повторная мойка, повторная химчистка.
На задньому сидінні автомобіля, яким підвозили зниклого чоловіка, дійсно було знайдено плями бурого кольору, підтверджують правоохоронці. Нині вони чекають результатів експертизи, яка і дасть відповідь на питання, чи є ці плями кров'ю і чиєю саме. Також відомо, що двоє співрозмовників, котрі останніми бачили Василя Мазала і які нібито висадили його біля ер де а, потім до нього повернулися.
Но мобилку он якобы оставил у них в свою машине. И потому вот она по всем Вышкам она светилась, что она с ними катается. А так они его высадили. Потом, когда они увидели там посреди ночи, что его мобилка у них, они ему якобы поехали отдавать, и он шел с какими-то неизвестными через мост. Ну, понятное дело, что это неправдивая информация, потому что мобилка около пол, пол одиннадцатого потухла и больше не включалась. Зачем, чтобы отдать человеку мобилку, зачем ее выключать?
Тиждень ретельних пошуків та прочісувань навколишніх лісопосадок і полів правоохоронцями спільно з громадськими активістами нічого не дав. Зниклого чоловіка не виявили ані живого, ані мертвого. Шукали навіть в озерах та Райківському кар'єрі, тому що була інформація, що там засвітились телефони усіх трьох чоловіків. Ранком двадцять сьомого червня двох бердичівлян, нині вбитого і пораненого, мали допитувати на детекторі брехні, повідомив самооборонівець Володимир Сенча.
Начальника райдержадминистрации.
І чомусь саме напередодні вночі на їхню автівку, за словами потерпілого, напали невідомі у масках та обстріляли.
Это было в районе десяти вечера. Он...
Однак правоохоронці слідів такого нападу на автомобілі не знайшли.
Такої інформації нема про три автомобілі у міліції, в всякому разі. Люди в масках, е, так, десь щось він сказав подібне лікарям швидкої допомоги, але ж кажу, потім він потрапив на операційний стіл, е, після операційного столу в реанімацію. Зараз, скоріше всього, що на даний час він вже може давати покази, слідчий його допитає, тоді зможемо говорити більш детально про це.
Детектор, сподівались активісти, міг подарувати їм шанс дізнатися правду щодо зникнення товариша. Тепер, кажуть, усе зайшло в глухий кут.
Сейчас мы просто загнаны в глухой угол. Мы не знаем, за что хвататься. То есть основного свидетеля нет, этот ничего не скажет.